Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до медіа центру Україна Укрформ. 303 третій день триває героїчний супротив українського народу. І зараз ми будемо говорити з вами про ситуацію у Святогірській громаді. У нас на включенні Володимир Рибалкін, голова Святогірської територіальної громади. Пане Володимира, ми вітаємо вас. Доброго дня всім трошки поправлю начальник Святогільської міської військової адміністрації. Наразі принаймні, так звучить сьогодні ця посада. Дякую вам за такі уточнення. Пане Володимире, розуміємо, що вже минув деякий час з моменту деокупації, вже мабуть вдалось щось відновити. Тож що вже вдалося зробити, і які плани по відновленню? Ну на теперішній час, нагадаю, що Святоїгівська Святигівська закупована 12 вересня. За цей час працює мобільний зв'язок, працює соціальні служби. Працюють вже підприємці. Це і хлібопікарня повертаються Підприємці, які працювали в торгівлі як і продуктами, так і стройматеріалами. Також налагоджена робота через завдяки. Міжнародним організаціям волонтерським з медичної допомоги світло в нас є. Інтернет в нас з'явився. Тобто, ми повертаємось потрохи до цивільного життя. Дуже багато зроблено справді. Панове, щодо критичної інфраструктури, ми знаємо, що на жаль, громада зазнала дуже значних руйнувань, зруйновані мости, зруйновані ключові вузли. Що з ними чи щось вдалось вже відновити або може можливо заплановано найближчим часом? Ну стосовно мостів, то ми вже йдемо кроками щодо відновлення першогодного мосту між річкою Серський Донець, це район. Тетянівка, святогірськ е, вже проводяться підготовка підготовка документів цього в цьому напрямку. Е, постійно працюємо в, в поліпшенні логістичних е, напрямків між Святогірським слоям Святогірського. Е, тобто, в нас є розуміння, як відновити цю інфраструктуру щодо води, так, да, це питання дуже важке, тому що фактично розбита вся. Е, всі потужності насосних станцій і лінії електромережі, які у нас є вели до насос, ну, до насосів, які знаходяться в село Сидорове, є пр проблеми водопостачання і водовідведення. З, з електрикою наразі світогірськ відновлені на 80%. Що, якщо ми кажемо про громаду, а це 12 сім, то є населені пункти, які повністю вже зі світлом 100%. Як вирішуєте питання щодо водопостачання? Наразі у нас на території Святогірська є підприємець, який повністю допомагає нам з водою, з питною і з технічною з ним ми співпрацюємо. Також міжнародні громадські організації допомагають, цьому підприємцю, щоб він надавав подібні послуги. Місцеве населення, які мабуть такі надважливі проблеми, з якими зараз стикаєтесь ви розуміючи проблеми і потреби населення. Ну, насправді наше завдання максимально комфортно провести. Ну це першочерговий пройти зимовий період, тому що е Дуже великі є руйнації в місті Святогірське, є район, де він практично повністю знешкоджений пошкоджений. Також ми підготували два об'єкти для тимчасового проживання людей, які втратили житло в громаді. У нас є попадання снаряду вже після деокупації, Багатоповерхівку і 47 квартир пошкоджені. І ці люди наразі Переселені на об'єкт тимчасового проживання. Ну, в принципі, наше головне завдання – максимально комфортно пройти зимовий період. Наразі люди у нас отримують і продуктові набори, і палети, брикети, і дрова. Фактично, ми максимально сприяємо тому, щоб люди максимально і комфортно пройшли зимовий період. Пане Володимире, як ви оцінюєте на цей час, наскільки вже вдалося оцінити ті руйнування, які причинили расисти і рашистські обстріли громаді? Наскільки це вже значний обсяг? Ну, дивіться, давайте просто дивіться в реалі, в, реалі в обличчя, тому що е, є приватний сектор, є люди, які виїхали ще навесні з, з міста Святогірська, Святогірська громади. Е, доступ до цих приміщень е, він обмежений, тому подивитися є. Потрапляння в будинку, де від нас вулиці, що будинок зруйнований, а є потрапляння на задню частину дому, де фактично є. Ми бачимо, що є якісь пошкоджені, щоб зайти на цю територію, треба згоди з господарем. Тому дати чіткий відсоток, скільки на теперішній час все ж таки, який відсоток зруйнований, ми не можемо. Ми постійно працюємо в цьому напрямку і з нами зараз працює архітектор, який я бачаю. Архітектор, який по заявах опрацьовують всі е, руйнування, які наразі в громаді підготовить акти щодо фіксації зруйнованого житла, фіксації зруйнованого житла внаслідок російської агресії, ну і не забуваємо, що фронт ще ну, недалеко відійшов від міста Святогірський, Періодично ми чуємо вибухи і на територію Святогірського, тому е, говорити про Офіційно про скільки ж таке рунаці ще не закінчений. після перемоги. Ми про це то такого поговоримо. Не можу вас не спитати про святогірську лавру, про культурну спадщину нашої країни, що зараз там, в якому вона стані, і до речі, що там відбувається на цей час. Ну, в Святогірській лаврі знаходяться приблизно 150 священників служителів, служителей, а також приблизно 160 людей цивільного населення, які ще одні ще на весенній період е, заїхали в Лавру і. Ховалися там від обстрілів. Є люди, які повернулись вже після деокупації, приїжджають до Лаври. Тому приблизно отаку. Там є цивільний, там є священнослужитель. Лавра є, вона там працює. Ну, в принципі, вона теж зазнала пошкоджень. Наскільки вони там значні? Чи вдасться все ж таки все це потім реставрувати? Ну, і так як я бачу, то Лавра вже реставрується, туди завозиться постійно, там є туди доступ до машин, і вугілля завозиться, туди завозиться і стройматеріал, і це робиться зі всієї України. Так я бачу і по номерам, і по тим е документам, які через мене проходять, тобто Лавра вже почала реставруватися, відновлюватися. У нас є питання у студії, прошу. Дякую, добрий день. Ірина Мамчур, Пінформ. Е Скажіть, будь ласка, а скільки загалом? Зараз людей мешкає у Святогірській громаді, який це там відсоток від того, що було раніше, і скільки з тих людей, які зараз мешкають на території громади, зовсім не мають даху над головою, тобто зруйновані їхні житла, дивиться. Святогірська громада до повномасштабного вторгнення до 24 лютого мала 9 тисяч 38 людей. Якщо ми кажемо про Святогірську громаду, а якщо ми кажемо про Святогірськ сьогодні, то на перший час. З докуповано Світогорського знаходиться приблизно 640 людей. Окупацію по нашим даним пройшли приблизно 550. Тобто ми бачимо, що десь 120 людей повернулися і зараз знаходяться в місті Святогірськ. Відносно громади, це приблизно около 200 ну 200 людей. Якщо ми кажемо по селах, тому що села люди масово повертаються, тому що пічне опалення. Ті люди, в яких збереглася будинки, вони повертаються. Дякую. Ще яке питання було? Нагадайте, будь ласка. Скільки, ти... Скільки е, тих, хто не мають даху над головою в відсотковому е, ну... або в абсолютно ну в кількість, якщо мають? Ну, якщо ми кажемо про святий Гір, то 69 людей написали заяви на тимчасове проживання на тип на сьогоднішній день в будинку. Ну на об'єкті на об'єкті де тимчасове проживання, але 40 людей постійно знаходяться в тому в тих приміщеннях. Там постійно є світло, там постійно є вода, навіть годують. Дякую, ще одне питання. Будь ласка, скажіть чи багато після деокупації було виявлено, Колаборантів е, на території Святогірської громади, і чи, і чи е, були серед цих колаборантів якісь е, відомі е, люди в громаді, священнослужителі, управлінці, якісь, можливо. Ну, тобто, як, те, що можна. ну, дивіться, наш найголовніший колаборат Святогірська це міський, колишній міський голова Бандура, який е, зрадив не тільки Святогірська, і Україну. Ну, на, на жаль, він ще не пойманий. Я досподіваю, що закон його. Знайде стосовно всі відомі, які офіційно приймали участь в адмініструванні під час окупації, вони звісно покинули українську територію. Зараз знаходяться десь або там під Сватово, або десь в Донецьку, або вже переїхали до Росії. Стосовно у нас є посилібсько люди які потрапили в російське телебачення в і коли там роздавали гуманітарку, і говорили. Неправдивої дані там давали свідчення на російських каналах, але з цими питаннями займалася поліція СБУ, Це їхня зона компетенції. Я некомпетентний про це говорити. Ну, стабіліці заходи відбувалися десь півтора місяця після деокупації. Ну ці ж заходи проводять і спецслужби та і служби правоохоронні органи. Пане Володимире, я дуже дякую вам за це, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Дякую за інформацію. Шановні колеги. Нагадаю, з нами був Володимир Рибалкін. Саме зараз наша команда готує розклад подій вже на понеділок. Тож слідкуйте за нашими анонсами, залишайтеся з нами. Віримо в наші збройні сили. Слава Україні!